Нє. Нє, попросту то неможливе. Нє. Нє, ну неможливе. Ну нє, ну як то? Але то неможливе. Але то уходить від мене. Та нє, ну то що ти гониш чи що? Ти щось. Та це він, типа, по приколу, короче, наліпив, 100%, типа, поржать, короче, що я як без гіртеки і їду 88. Нє, він їде 90, бо я їду 88, а він від мене тікає. Стопудов тупо, короче, взяв, наклеїв наклеєчку собі, одну, другу 80. І, короче, їде 88, 90. І тупо, короче, хоче поржать з пацанов, що якоби гіртека. Це все, блін, уже давно неправда. Вже ми їдемо 90. <laughs>